Обережно з афірмаціями. Я на цих афірмаціях зламала собі життя. Афірмації насправді руйнують життя, а не рятують. Вони змінюють життя на гірше. Привіт! Мене звати Момот Валерія, я експерт з психосоматики. Я системний розстановник і наставник по енергії. І вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я хочу поговорити з вами про афірмації. Я нещодавно прочитала в книзі «Магія ранку» цілу главу, а то й декілька про афірмації, і маю чим поділитися, особливо з особистого досвіду і з досвіду своїх клієнтів. Я хочу зауважити на тому, що довгий час я в афірмації не вірила. І можу сказати, що коли я тільки починала, вони мені тільки а, робили зле. Афірмації мені а, не допомагали, а тільки псували. Допоки я не розібралась взагалі, що ж це таке, що з цим робити і як робити так, щоб вони допомагали, а не руйнували життя. Залишайтеся, підписуйтеся і ставте лайк і коментарі. Що взагалі таке афірмація? Афірмація – це самоналаштування. І, до речі, коли я проводила в Інстаграм кайфовий ранок і ранок в кайф, да, в мене був марафон три дні, абсолютно безкоштовний, можете зайти подивитися. Я там давала, як правильно себе налаштовувати на день. Але так само ви можете себе налаштовувати не тільки на день, можете на тиждень, на місяць, на, на рік, на все життя налаштовувати себе. І це по факту одне й те саме, що і афірмація, тому що афірмація – це є ваше налаштування. Так от, коли ви на протязі там, дня робите афірмацію позитивну на протязі там, п'яти міну, хвилин, на протязі там, двадцяти хвилин, години, хоча я сумніваюся, що хтось з вас робить афірмацію годину. Це все дуже супер і класно. І краще так, аніж ніяк. Але потім ви повертаєтеся в свою буденність. Потім ви повертаєтеся до своїх розборок, до своїх стресів, до своїх незакінчених справ, до того, що вас роздратовує, ви, до того, що у вас вимагає багато уваги і негативного сприйняття. І ви варитеся в цьому всьому. І У вас там працює негативне мислення. Це негативне мислення впливає на вас найбільше, аніж позитивне, тому що його більше в вашому житті, аніж позитивному. І так, негативне мислення – це теж афірмація, тому що все, що ми собі проговорюємо, все те, в що ми віримо, все те, в чому ми впевнені, да, підкріплене це нашим досвідом, фактами, підкріплене це досвідом інших людей, підкріплене це е- особистим досвідом, да, чи досвідом наших рідних, чи навпаки це взагалі вшито в наше Д Н К, да, якщо роздивлятися це з системної розстановки, якщо роздивлятися це по вашому родовому дереву, да, що це було і відбувалося навіть з вашими рідними, то я можу сказати одне. У вас це нормально, якщо є, але ви так само можете це змінити. Ми всі таким чи іншим чином запрограмовані. І наші програми, да, ті, що вшиті у нас в Д Н К, вони можуть бути запрограм... вони можуть нас запрограмовувати на те, щоб жити щасливе, кайфове, ізобільне, енергійне життя в радості, а може так само бути, точніше, програмувати вас на те, щоб страждати, створювати в житті піздець, на те, щоб робити все для того, щоб у вас постійно були якісь пригоди, але не в гарному сенсі цього слова. Пригоди, які будуть вас тільки мучити, тому що така ваша програма. І це теж про мислення. І з цим теж можна працювати, і це теж можна змінювати. Афірмації класно працюють тоді, коли у вас вже підчищені деякі моменти. Да? Ну, наприклад, ви сходили там в терапію, ви пропрацювали деякі свої страхи, упередження, ті, ті самі. Да? Тоді афірмації для вас будуть швидше працювати. Якщо ви цього не робите, да, не підходите якимось чином комплексно до цього, то тоді афірмації будуть для вас працювати дійсно вдовго. І це необхідна, неймовірно велика сила волі для того, щоб створювати своє мислення по-новому. А без провідника, ну, на мою думку, і мені особисто було дуже складно це зробити. Із негативного, бідного мислення я ще й досі проходжу шлях до повного позитивного, да, і ізобільного мислення. І якщо б на моєму шляху не зустрічалися наставники, провідники, люди, які мені допомагають працювати з собою, і я, тим паче, навіть зі своїми знаннями, теж звертаюся до е, таких помагаторів, да, в моєму житті, які мені допомагають, звертаюся до свого внутрішнього наставника.
І тоді моя робота йде вперед. Я реально не розумію, яким чином зараз люди е, можуть щось змінити в своєму житті, якщо у них немає того, з ким вони можуть поділитися. Ну, це не про подружок, да, що там поділився і сказали, ай, він такий козел, ну да, він такий козел. Це про те, щоб людина вас направила, це про те, щоб людина вам допомогла, підсвітила моменти, де що не так і що з цим можна зробити. Да? Тобто реально такі люди, вони, як на мою думку, на вес золота. І я так також являюся такою людиною, яка підсвічує своїм клієнтам ці моменти, да, і допомагає працювати, але не завжди через афірмації, а в більшості своєї через глибинну роботу через тіло, душу. Да, і таким чином люди отримують свої результати. І отримують вони їх дуже швидко, і отримують вони їх і за допомогою афірмацій. В деяких моментах, от у мене був випадок, я працювала з дівчиною, в неї був, е, я не пам'ятаю точно, який в неї був діагноз, але було пов'язано з депресивним станом. Да? І ми після першої сесії попрацювали, і після цього я їй дала таку афірмацію, її налаштувала, і вона її проводила для себе кожного дня. Але у цієї людини була неймовірна сила волі, я такі можу позаздрити навіть, да? Вона була неймовірно бажала вийти з цього депресивного стану, а люди часто, знаходячись в депресивному стані, вони в таких хвилях знаходяться, і вони два дні у них все класи супер, а там три дні і тиждень вони страждають, і вони нічого не можуть. Вона робила неймовірну самостійну велику роботу над собою. І саме тому ще вона дійсно змогла е, вийти з цього депресивного стану. І це дуже круто, це прям лайк. В кінці відео я хочу ще з вами поділитися, як же ж все-таки правильно створювати афірмацію особисту для кожного. Тому що якщо ви будете брати загальні афірмації, да, ну, типу, я хочу бути багатою, я хочу бути там щасливою, я хочу там заробити мільйон, я хочу вийти заміж, народити дитину, вони можуть не зовсім відгукуватися вам. У кожної людини, я про це завжди кажу, індивідуальна історія, індивідуальна історія свого розвитку, індивідуальна історія себе, індивідуальна історія того, як вона відчуває ту чи іншу ситуацію. Навіть якщо в одну ситуацію поставити десять людей, всі десять людей можуть зреагувати, не можуть, а вони зреагують по-різному. Десь якісь реакції будуть схожими у людей, але все одно вони кожен зреагує по-іншому. Так от, коли ви берете е, афірмацію якоїсь іншої людини, коли ви берете е, в афірмацію те, що я хочу, як він, вона і так далі, це є небезпечним. І я на цьому теж помилилася, тому що, не знаючи, як людина живе насправді, а бачачи тільки те, що вона показує, ну, наприклад, там транслює в Інстаграм, ми не можемо об'єктивно чи суб'єктивно, да, оцінити те, що відбувається, і чи дійсно ми цього хочемо. І в мене був такий приклад, я спостерігала за деякими блогерами, да, і мені подобалося в цій блогерці, мені подобалось це, в цій блогерці мені подобалось це. І я себе програмувала е, таким чином, що там якось в мене так розумно вийшло навіть, да, що ось саме в цьому питанні я хочу досягти такого ж результату, як ця людина. А там в стосунках, наприклад, я хочу досягти, е, як ця людина. Але штука в тому, що ми правди не факт, що можемо знати реальну картину того, що відбувається. Якщо людина транслює те, що вона там офігеть скільки заробляє, це не означає, що воно дійсно так і є. Це не означає, що е, ці гроші прийшли м- легально, да, до людини і так далі. І тому, програмуючи себе на те, що ви хочете, як ця людина, ви можете не бачити те, з якими наслідками ви можете стикнутися. Саме тому дуже важливо е, мати опору в афірмації саме на себе і на свою історію. І так, є п'ять е, сходинок до створення особистої афірмації. В першу чергу ви маєте для себе оприділитися, чого ви взагалі хочете. Я хочу народити дитину, я хочу а, купити будинок, я хочу побудувати будинок, я хочу реалізуватися, я хочу бути а, щасливою жінкою, ну і так далі. У кожного це своє «я хочу». І дуже важливо дивитися в своє «я хочу», а не в те, що вам нав'язують всі навколо. Тому що люди зараз м- всі стали дуже класними психологами і дуже сильно м- маніпулюють на ваших тригерах. Маркетологи теж, да? Ну, я не кажу, що всі маркетологи погані, да? Але зачасту люди, коли щось продають, вони базуються на ваших тригерах, на тому, що вас тригерить. Ви, напевно, не раз бачили, да, якісь там соцопитування чи там якісь моменти, де вам задають питання, і що вас хвилює, і так далі. І потім на, на базі цього створюють продаючий контент. Це не добре, не погано, але допоки а, ви не будете працювати з цими моментами в собі, на вас будуть заробляти. Це теж непогано, тому що вам будуть в обмін на це давати якісь е, навчання, да, там, курси і так далі. Вони можуть вам як допомогти, так і не допомогти, тут вже інше питання. Але штука в тому, що ви будете на це вестись, і якщо вам це не подобається, да, якщо вам не відгукується те, що конкретно вам продають, а відгукується тільки те, як вам <laughs> продають, то тут вже інше питання, да, наскільки вам це потрібно. Тому дуже важливо а, оприділитися з тим, чого ви хочете. Коли ви для себе відповіли на питання, чого ви хочете, задайте собі наступне питання: а чому я цього хочу? Я хочу стати реалізованою. Окей, чому я цього хочу? Скоріш за все, там може дійти у вас питання аж до того моменту, що не вистачало уваги, наприклад, в дитинстві. Да? Ну, це такий обширний факт, що може бути. І тут ви можете далі стикнутися з таким моментом, що якщо ви будете досягати цієї реалізації тільки задля того, щоб отримати увагу, це буде безглуздо, тому що тої уваги, якої вам дійсно не вистачає, ви її ніколи не отримаєте, тому що вже пройшов час, і ви не та дитина, якій в дитинстві потрібна була та увага. Якщо зрозуміла, пояснила. Якщо ні, напишіть в коментарях, <laughs> перефразую. Тому розбирайтеся, для чого вам потрібна кожна з ваших цілей, що ви цим хочете для себе, можливо, закрити, можливо, це просто ваше щире бажання, тому що, чому, задля чого, щоб що отримати, да, коли це реалізується, що ви отримаєте, коли це реалізується. І в будь-якому моменті, коли ви чогось бажаєте, ви маєте для себе уявляти той стан, в якому ви будете перебувати. Це неймовірно важливо, тому що люди зазвичай купують не телефон, не ноутбук, а той стан, який рекламують е, компанії, який, в якому знаходяться ті люди, які вже користуються тим, чого немає в вас. Ну, це так, наприклад. І це був третій момент, да, про стан. Тобто, якою людиною ви маєте бути для того, щоб, коли ви досягнете цієї своєї мети. Якою людиною В якому стані ця людина перебуває зазвичай? В якому стані, давайте так, не ця людина, а ви у майбутньому, в якому стані перебуваєте, коли у вас вже це є. Завжди йдіть через себе, а не через Машу, Петю і Васю, тому що у кожної іншої людини абсолютно інша історія і інше сприйняття. У вас ваше унікальне сприйняття будь-чого. Четверте. Ви маєте оприділитися з тим, що ви маєте зробити для того, щоб досягти цього. Тут немає магічної пілюлі, яку вам дадуть, і у вас там ви будете кожен день собі повторювати цю афірмацію, да, і вона у вас станеться. Ні. Завжди, окрім афірмацій, йдуть ще дії в житті. Тобто людям просто так на голову нічого не падають. І коли е, кажуть про те, щоб заробляти в легкості, жити в легкості, в кайфі, да, щось там е, будувати в кайфі, в легкості, це тільки про те, що мати план і його реалізовувати. Не йти там огроменними кроками, да, і не розуміти, куди ви йдете, бігти, сломя голову. А це про те, щоб мати чіткий план і йому слідувати поступово. Саме тоді у вас буде е, той щирий ваш успіх, особисто ваш, якого ви прагнете. А в легкості це абсолютно точно не означає, що треба лежати на дивані, робити афірмацію і, окрім цього, більше нічого не робити. Я не знаю, у кого так працює, не бачила я ще таких людей, а якщо хтось каже, що воно так працює, то це брехня. Завжди за афірмаціями, медитаціями, позитивним мисленням все одно йдуть дії. Єдине, що, коли ви дійсно позитивно мислите, робите практики з собою, ви розширяєте себе ізнутрі, ви розширяєте себе, розширяєте свої, м, свій сосуд енергетичний, і до вас притягуються ситуації, люди, ідеї народжуються, віщі сни приходять до вас, де ви вже бачите, наприклад, те, що ви можете зробити для того, щоб реалізувати свою мрію. Але це ніколи не про те, що у вас так бах і в один момент щось станеться. Це про те, що у вас прийде щось, що ви маєте потім реалізувати, зробити наступний крок для того, щоб досягти своєї цілі. Ну і п'ятий етап, хочу з вами поділитися, це е, задавати собі питання. А чи на сьогоднішній день я ще хочу досягти цієї мрії? А чи вона дійсно мене ще так сильно запалює?
Е, знаходитися в цій афірмації просто так, пробубнівши те, що я там реалізована жінка, яка має, не знаю, мільйон підписників, просто пробубнівши це, просто це сказавши, ну, ви прогавили час, ви просрали свій час. Ви маєте кожен раз іти через стан, ви маєте кожен раз налаштовувати себе на той стан, в якому ви будете тоді, угу, коли ви вже будете це мати. І через цей стан проговорювати свою цю афірмацію. І кожен раз задавати собі питання, коли до вас, наприклад, там вам дзвонять і кажуть, а, пішли сьогодні цілий день на гулянки, гуляти всю ніч. Я не про те, щоб ніколи не відпочивати, абсолютно точно ні, відпочивати необхідно, і це буде вам навіть допомагати потім ще більше і ширші кроки робити до вашої реалізації вашої мрії. Але штука в тому, що ви маєте себе питати, чи ця дія, чи цей часопроведення, чи ця книга, чи цей фільм, чи ця людина дійсно має бути на моєму шляху до досягнення моєї цілі. Чи це допоможе мені, чи це буде мене відволікати. Коли ви налаштовані зі своїм внутрішнім наставником, коли у вас є конект, вам завжди буде відповідь. Якщо ви не можете одразу знайти відповідь на це питання, то, скоріш за все, це ні, якщо вам не йокнуло, не відгукнулося. Або це просто ви зараз ще не знаєте. Дайте собі час, не йдіть е, сломя голову. Я дуже вам дякую за перегляд цього відео. Поставте, будь ласка, лайк, підпишіться, підписуйтеся на мій інстаграм і підписуйтесь на мій телеграм. Кожної п'ятниці я проводжу безкоштовну е, терапію для своїх клієнтів. І ви можете також зайти в цю терапію. Ми проводимо тематичні терапії, тому спостерігайте за новинами в моєму телеграм і інстаграм. Обіймаю вас, ваша Валерія.